Жінки у погонах у перших рядах. Підполковник міліції, старший інспектор з особливих доручень управління кадрового забезпечення Світлана Каракой підрахувала: кров для поранених бійців здає вдесяте.
Якщо людина потребує допомоги, і я знаю, що я можу їй надати, я обов'язково прийду на допомогу. Кров – це дуже необхідна річ. Я знаю, що зараз велика проблема і нехватка препаратів з донорської крові, тому ми тут всі зараз.
Своєю кров'ю добровільно і безкоштовно поділились 35 правоохоронців. Більшість з них вже побували в зоні АТО, тому міліціянти, не вагаючись, відгукнулись на прохання лікарів поповнити банк крові.
Ми здаємо вже не перший раз кров, от, тому що я вважаю таким чином, якщо ми тут знаходимося, то відповідно треба підтримати наших співробітників, які знаходяться там. Відповідно, коли ми будемо знаходитись там, то я впевнений, що також поступлять наші колеги.
Відтоді, як почались військові дії на Сході, люди у погонах частіше стають донорами, констатують в обласній станції переливання крові. Певні, на зростання свідомості вплинула війна.
Если раньше процент людей в погонах, я беру это вместе милиционеров и военнослужащих, составлял доноров не больше 10% военнослужащих, сейчас цифра приближается к 35-40%.
Сьогодні по всій Україні люди шикуються в черги, аби здати кров для українських військових. Найбільший дефіцит – кров з резус-негативним фактором будь-якої групи. Лікарі кажуть, це найменше, що можна зробити для тих, хто ризикує життям, захищаючи Україну. Олена Гук, новини, телеканал «ВІТА».